Отак от чинкс, чинк, чинк, чин, чин, чин.
Так, а ну покажи.
І отак от.
Покажи молодежи. Покажи. Почекай. З другого боку зайди. Покажи молодежи. Бокали, стакани. Стакани чи бокали, блядь. Хуй його знає, що це таке. Сейчас покажу, распаку, распакуйку. Почекай. Не, не пиздуй звідси. Баба сейчас распакує. Дед! Ти помогаєш мені чи ні?
Я дивлюся, мені, що, ну, що, що, що воно мені?
Блядь.
Я дивлюся, воно робиться.
Мені не помогаєш, дід, ніхіра, все баба сама робить.
Ні, воно. Ні, воно все робиться, а я що буду на то дивитися?
О, раритет.
О!
Це на весілля внуків залишу. А? Чарка? Нам надо, да, для, для горілки. Хуярить будем, надо чарку.
Думайте головою.
Да.
Пікмі палка. Блядь.